Всім привіт! Хто пам'ятає, то я цю діляночку засіяв травичкою газонною. Отже, і часто обкошується. А, і залишилася ця, ця частина. Тут був часник, який монастир на зиму сіяв. Власне, вони зібрали врожай, і тепер тут буде засіюватись також зараз трава. Як там говориться, сію, вію, посіваю. Ні, незручно з телефоном це робити. Значить, я буду зараз посію і тоді включу, щоб показати. Ось травою вже засіяно. То якийсь укріп, укріп, що, щось, щось таке, то то він якийсь незвичайний, то мене попросили поки що його залишити, щоб зібрати врожай. Ну, типу, не врожай, а насіння, тому поки що залишив. І, до речі, у нас тут полуниця є. Я сьогодні, е, взагалі не сьогодні, а в червні її їв. І також обробив антисептиком деревним дві крокви для того, щоб виготовити дошку оголошень. Скоро організуємо. Отже, працюємо, що називається. Зараз у нас дощова погода. Герб, до речі. Вся водичка стікає ззовні. Погляньте, яка краса в нас. Наш полісадничок з квіточками, з деревцятами і травою газонною. Колишній фонтан, клумба. І, власне, ця частина у нас також все прокошено, чистенько, прибрано. Обожнюю порядок. Працюють наші водовідводи, що ми зробили в двадцять третьому році. Вода стікає ззовні. Працюємо. Ось ця сторона водовідводи також є. Все стікає ззовні. Також сьогодні, поки немає туристів, адже дощ, дощова погода сьогодні дуже велика. То що зробив? Підрізав також ось цю троянду, цю троянду. Ну і ті троянди, що за стіною відразу на клумбі.